Колись він відраховував час у самому серці Полтави, а сьогодні сам став історією. Непрацюючий вуличний годинник навпроти палацу дозвілля «Листопад» незабаром може зникнути з міського простору. Таку ініціативу запропонувала полтавка Лариса Крижанівська, мати загиблого захисника Олексія Крижанівського. Каже, для неї цей годинник має особливе символічне значення.
Цей що годинник, що він навіть те, що стоїть, наче зупинилось життя для наших дітей, але вони ж з нами. І вони продовжують жити. Ну, особисто я, я питала, що ви б там хотіли бачити на перший час, я б хотіла, щоб там стояли високо два прапори. Хоча б на зараз. Це не дуже дорого і це можливо зробити.
Та не всі згодні з ідеєю прибрати годинник. Для полтавця Сергія, наприклад, ця споруда – звична частина міського пейзажу і змінювати нічого не потрібно.
Відремонтувати, хай працює. Там один чоловік вчора писав, що за десять тисяч гривень відремонтує і буде працювати двадцять років. Ну, якби знати, яка буде нова, то можуть знести, взагалі нічого не буде.
Подібної думки і полтавець Василь Миколайович. Каже, годинник добре вписується в архітектуру центру міста, а демонтаж вважає недоцільним.
Та лучше відремонтувати, то і все. Для чого його зносити?
Вам подобається ця
Не треба. Звісно. Нормальний. Отремонтувати, і воно тут якраз все личе.
Дехто ж з полтавців вважає, що в місті є справи важливіші за старий вуличний годинник.
Зараз важніші є моменти. Місто то, звичайно, хотілося б, щоб красивіше. Так краще б вулиці дивилися, там подвір'я, де дитячі площадки в крайнім разі.
Тим не менше, частина містян переконані, споруда себе віджила, і замість неї варто створити щось нове, більш сучасне і символічне.
Поставити щось, правда, цінне, таке корисне для полтавчан, щоб вони любувалися цим всім.
Його змінити необхідно, звісно, він вже так собі.
Щоб щось гарне, да, поставили?
Ну, не обов'язково годинник, якщо просто залишиться клумба, теж буде гарно.
Що його треба замінити в розрізі часу. Якщо він не працює, не виправдовує своє призначення, значить, зробіть щось інше. Тим більше, що це алея героїв. Я гадаю, що тут можна щось зробити саме в стилі цих алеї героїв. Це буде доцільно.
Перевірка законності розміщення споруди показала, дозвільні документи відсутні, пояснюють в інспекції по контролю за благоустроєм та санітарним станом міста.
Місяць по тому заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередніченко надав розпорядження інспекції по контролю за благоустроєм міста перевірити законність його розміщення. Інспекторами було встановлено відсутність дозвільних документів, відповідну інформацію передано на розгляд комісії з питань тимчасових споруд.
Як ідеться на сайті Полтавської міської ради, комісією з розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності ухвалено рішення про демонтаж годинника по вулиці Соборності. Коли саме мають демонтувати композицію і що з'явиться на її місці, у міській раді не коментують.